Ну, а тепер підійшла черга зробити ревізію холодильника. Уже майже тиждень пройшов, продуктів у нас там лишилося небагато, тому морозилку не буду займати. Хай вона стоїть, там є м'ясо, там є заморозка, поки ще не доходять до цього руки. А от верхню камеру треба обов'язково розібрати, перемити і переглянути, що там залишилося. Зараз покажу.
Як бачите, продуктів залишилось не дуже багато. В принципі, він не дуже такий прям брудний, але все одно треба його протерти.
Можливо, хтось скаже, що він і так чистий, для чого його кожен тиждень перетирати, але все, може, і за цього більш-менш достойний вигляд, тому що я кожну неділю верхню камеру розморожую, передивляюся і його злегенька так от протираю. На це у мене уходить дуже мало часу, тобто зараз я його все викладу, просто протру, промию і все.
От що у мене залишилось. Пачка масла велика, ну я думаю, треба її, мабуть, або на половинку, або, може, на три частинки порізати, мабуть, на три. Одну залишу тут в холодильнику, щоб можна було або бутербродик зробити, не знаю. А дві просто замотаю в плівочку і положу в холодильник. Трошки йогурта, одне яйце, це овочі з хеком. Так, це у нас вершковий супчик залишився, шматочок сала, це м'яско розморожую, ну, лимонний сік, далі це соєвий соус, це от два шматочка сира. Один шматочок додавати до страви, інший просто на бутерброд. Я вже казала, м'ясо це я розморозила на завтра, хай буде. Це малосольні огірки, які ми з вами вчора маринували. Так що вечором вже можна їсти. Трохи капусти, домашні помідори, огірки. Ще огірки є у нас, тому треба буде перекласти їх в холодильник. Шматочок перчика. Тут кабачок, часничок, гриби, морква, бурячок уже такий підгулявший і цибуля. Звичайна і червона. А це ще є от в мисці, дивіться, скільки огірків ми вчора збирали. І сьогодні зранку я ще нарвала трошки кукурузки. Так, тепер це все треба розкласти по лоточкам, передивитися, переглянути і помити холодильник.